Привіт, підприємчики! Мене звати Славік. Деякий час тому я вирішив вийти на міжнародний ринок, інвестував в цю справу менше 1000 доларів, працюю лише на реінвестиціях. Почати я вирішив з Etsy, не мав наставників, досвіду в продажах за кордон і весь свій шлях показую на даному каналі. Мій шлях можна подивитись там з першого сезону, з першого відео або після повномасштабного вторгнення, що вам буде корисніше. На даному каналі у нас тут концепція «Мій шлях», щоб ви могли з нього якісь певні поради для себе винести, там логіку, дії, успіхи, неуспіхи та просто корисна інформація по Etsy. Мета даного каналу, аби якомога більше українських підприємців були успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу економіку сильніше. Робота, податки, заробітні плати, долари приходять за кордону, залишаються в нашій економіці. Ми з вами кайфуємо, квітнуть, люди щасливі, зарплати ростуть, все класно, має бути. Тому ти можеш допомогти мені в моїй місії дуже просто: лайк, вподобайка, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід. Сьогодні ми говоримо про рекламу, про Etsy Ads. По суті, це відео є доповненням до ось цього, яке ми з вами знімали десь там рік тому, може півтора. Обговоримо деякі базові речі, які є в Etsy Seller Handbook, те, що ми з вами не проговорили в першому відео, та деякі корисні поради, які зібрав за ось цей час в проміжку між зйомками. Їдемо розбиратись, що там. Для початку питання для новачків. Отже, як використовується рекламний бюджет Etsy? Він використовується, ви ставите там собі долар в день, долар в день поставили, і на цей бюджет, там, або 10 доларів, неважливо, ви ставите бюджет на всі ті оголошення, які будуть в рекламному кабінеті. Тобто не окремо на карти товарів, а безпосередньо на весь ваш рекламний кабінет. Ви поставили собі певний рекламний бюджет на певні товари, все, цей рекламний бюджет витратиться, більше коштів зніматись у вас не буде. Також, що стосується, чи вмикати рекламу, чи не вмикати, я би радив вам хоча б $1 бюджет на рекламу в день вмикати, тому що, як показує практика, це гарно впливає і на позиції в пошуку, і загалом на розвиток магазину, тому як мінімум долар ставити в день я би вам радив. Вирішувати зрозуміло, що вам. Де відображаються мої рекламні оголошення від Etsy та як вони виглядають? Ваші рекламні оголошення від Etsy відображаються, по суті, на тій самій головній сторінці, в пошуку, на Etsy, так і в застосунку. І ці оголошення, вони майже ідентичні з тими оголошеннями, які є через органіку. Єдине, там є ось ця невеличка помітка, що це реклама. Але це ми з вами знаємо, я думаю, що більшість покупців на це не дуже звертають уваги. І звідки бере інформацію Etsy для того, щоб показувати наші рекламні оголошення? Він бере цю інформацію з того, як ми з вами заповнили лістинг. Там title, опис, теги, характеристики, навіть з характеристик він підтягує. В першу чергу він звідси бере інформацію для того, щоб показувати вас по певним ключовим словам, синонімам, можливо, ще перекладати ці слова на інші мови. І також, коли ця інформація закінчиться, Etsy такий: давай візьмемо все по магазину, що там у нас є. І тому буває такі там, ви можете, коли будете заходити, там чистити рекламу, зайві запити, то там можуть бути взагалі такі запити, які ви не використовували не в цьому лістингу, а десь там в магазині щось було, і воно там умовно під дизайн з гномами буде вам показувати там типу динозавр. Хоча Тут динозаврів немає ніяких і не було взагалі абсолютно. Але Etsy такий приколіст, що він може показувати вас абсолютно по тому, що ви десь заповнювали просто в цьому магазині є інфа. Etsy такий: окей, буду показувати вас, значить, по цьому запиту. Тому тут дуже важливо чистити рекламні запити, щоб ваші оголошення виглядали релевантно тому, що людина написала, і тому, що є в вашому оголошенні. Так, оголошення там, де є в оголошенні. Ну, ви зрозуміли. Коротше, інфа підтягується спочатку з лістинга, як ми його заповнили з карти товара, а далі загалом по магазину, те, що у вас є ще в магазині. Коли, кому і як показуються наші рекламні оголошення? Рекламні оголошення, тут принцип такий, як і загалом з оголошеннями. У кожної людини на Etsy є там свій цифровий слід, і Etsy намагається шукати під ваш товар максимально цільову аудиторію, яка з найбільшою вірогідністю купить цей товар. Зрозуміло, що цей процес довгий, Etsy навчається, оптимізовується, тому і в тому числі реклама навчається. Ви їй можете допомогти, знову ж таки, змінюючи, правильно заповнюючи title, теги, лістинг, максимально зрозумілі входження, які описують ваш товар, або кому цей товар можна подарувати, на який привід, або взагалом, що є наш продукт. Тут, в принципі, ті самі загалом, що на Etsy подарунки, хочу купити щось, не знаю що, можливо, персоналізовано, а далі вже є, що це сама річ. Тому що дуже часто таке буває, що те, як нам здається, як виробнику, що це є за річ, а людина, яка це шукає, у неї взагалі інша потреба. І в першу чергу, очевидно, що треба думати про людину, яка буде, скажімо, Etsy, типу гуглити, да? <laughs> Цей товар, як вона буде його шукати. Що відзначає ціну за клік? Офіційна позиція Etsy, що чим дорожче має бути товар, чим вище у нас середній чек, тим буде більша ціна за клік. І на моєму досвіді, по-моєму, чим дорожчі, скажімо, запити, по яким ми показуємось, типу, тим вони більш конкурентними, тим дорожче буде ціна за клік. І ми тут вам ще додамо два, наприклад, магазини, де у нас найменший середній чек в управлінні, і два магазини з найбільшим середнім чеком в управлінні. І яка ціна загалом у нас за клік виходить. А тут ще додамо загалом середню ціну за клік в усіх магазинах. Не дякуйте. Звідки в мене ця інформація? А раптом ви виробник товару і виготовляєте, у вас є продажі, і ви хочете масштабувати свій бізнес, вийти на міжнародні ринки. Або просто вам цікаво вихід на міжнародний ринок, і у вас є запас міцності, і вам потрібен партнер, який буде чесно вести ваш магазин, розвивається постійно, навчається чомусь новому, готовий індивідуально підійти до вашого проєкту, максимально бути з вами відвертим, то такий партнер – це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Мої контакти завжди під відео, в телеграмі я швидше відповідаю. Можеш мені написати, буду радий тебе чути, первинно проконсультую, можеш запитати стосовно свого товару, наскільки він взагалі підходить під Etsy, чи краще його допрацювати, наскільки відповідає духу Etsy. Чесно поділюсь з тобою інформацією на досвіді десятків магазинів, які у нас в управлінні. А якщо ти плануєш розвиватись сам, тобі потрібен навчальний курс, є навчальний курс від нуля до стабільних продажів. Знову ж таки, у нього є базова ціна, але оскільки українці в ситуації бувають геть різні, я можу зробити вам довільну знижку на цей курс, навіть надати вам його безкоштовно, якщо у вас прям взагалі складна ситуація, але ви готові рухатись, вчитись, розвиватись, робити своє життя і свою країну краще, то, будь ласка, напишіть мені, я з вами поділюсь. Тут у нас перелік консультацій, які проводжу, аналітики, аудити, Все, що може вам знадобитись в вашому шляху на міжнародний ринок, пишіть, спробую вас направити або практично допомогти. Буду радий. А ви допоможете що? Розвитку даного каналу. Ну це все класно, він-він просто. Їдемо далі. Кому показуються наші рекламні оголошення з точки зору країн? Чи всім, чи тільки своїй країні, взагалі, як це все відбувається? Тут все достатньо просто. Єдиний у нас момент, як ми можемо керувати, кому показувати наші рекламні оголошення, це наш shipping profile, доставки, куди ми доставляємо наш товар. Etsy автоматично сприймає цю інформацію і тільки в ці країни показує наші рекламні оголошення. Тобто, якщо у нас там умовно доставка тільки в США, то тільки туди буду показувати цей товар. Більше інструментів у нас немає, це, скажімо, основний. Мінус тут такий, що якщо у нас доставка тільки в США, ми хочемо потестувати рекламу на США, то виходить, що і весь лістинг, весь товар буде взагалом відправлятись тільки в Штати. Тобто ми зможемо його продати, наприклад, в Британію. Ну, це, звісно, не зовсім зручно, але є як є. Цим інструментом можна користуватись для того, щоб потестувати, чи, наприклад, буде там в США у нас відсоток конверсії загалом вище, ніж в інші країни. Але ж зрозуміло ж таки мінус, що будете показувати тільки в США і загалом. Людина з іншої країни по прямому посиланню зможе перейти на ваш товар, але купити для себе, замовити, зрозуміло, таки не зможе. Чому я бачу, що, наприклад, мій рекламний бюджет повністю не витрачається або падає цей рекламний бюджет і так далі. Тут у нас, по суті, впливають три фактори на ранжування нашого товару в рекламі. Це попит, зрозуміло, що на цей товар, конкуренція на цей товар і довіра до нашого магазину. Довіра стосовно довіри до нашого магазину Etsy це чомусь тут не вказує в цій статті, але ж це так і працює. Типу, чим у нас більш розкачаний магазин, тим у нас є можливість більше витрачати коштів на рекламу. Якщо ви там новачок або тільки створили магазин, ви можете поставити собі там хоч 25 баксів. Ну, якщо в середньому, зрозуміло, що є ніші, які і 25 доларів зі старту там майже з'їдають по досвіду, але їх там буквально ось там з усіх наших магазинів, можливо, там до 5% загалом. Все завжди дуже повільно, йде розкачка магазину, Etsy дивиться, як ми справляємося з продажем, як ми відправляємо товар, і далі дає нам можливість збільшувати наші рекламні бюджети. Плюс, зрозуміло, там сезонний попит, плюс, зрозуміло, які ми теги вказали. Також, якщо ми хочемо витрачати всі кошти на рекламу, ми можемо просто не чистити рекламні запити, тоді будемо показуватись по будь-яким запитам, і очевидно, що воно не дуже, скажімо, нам буде корисне, тому що тут у нас на Etsy все ж таки в основі стоїть показник конверсії для того, щоб ми далі могли розвивати свій магазин. І це безпосередньо, звісно, ну, ліві запити, вони не дадуть нам нормальних продажів. Тобто тут треба балансувати на старті між тим, щоб отримати якомога більше продажів і інформації для аналізу, і там вчасно, скажімо, адаптувати свій рекламний бюджет для того, щоб рекламувати найбільш ефективні оголошення. Як на мене. Якщо ти досі дивишся, тобі цікаві Etsy міжнародні продажі, тут будуть посилання на телеграм-чат, в якому майже 3000 українських підприємців, і телеграм-паблік, в якому ми стисло публікуємо всяку корисненьку для тебе інформацію, де ти можеш, якщо зручно, в текстовому режимі, коротко можна зайти, читати, ми туди постимо максимально те, що можна використовувати для розвитку свого Etsy бізнесу і загалом міжнародних продажів. Тому, якщо що, залітай, Запити під відео в чаті. Очевидно, що такі люди, як і ми з тобою, які займаються цим кожен день Etsy. І ми зрозуміло, що один одному підказуємо, допомагаємо. Наші проблеми, вони супер-супер сильно схожі. Буду радий тебе бачити. Коротше, користуйся, тобі точно буде корисно. Ну, майже впевнений. Ну, не 100%. На 96%. Впевнений, що класно буде. Давайте тепер загалом поговоримо про мій досвід в рекламі, тобто, як ми вже з вами говорили тільки що, реклама – це прекрасний інструмент, я дуже раджу його використовувати. Очевидно, що за допомогою реклами ми можемо набагато швидше просунути свій магазин. Тобто моя стратегія, якщо ми наберемо там взагалі нульовий магазин, то якомога більше реклами, наскільки нам Etsy дає можливість витрачати там мінімальні ціни, там демпінг на товари, ми викручуємо і починаємо, скажімо, а реклама нам дає дуже багато інформації для аналізу, плюс дає нам трафік, перші продажі, і завдяки цим першим продажам ми починаємо, скажімо, швидше розвиватись на Etsy. Плюс загалом рекламні бюджети, як на мене, коли ти їх збільшиш, ті заміри, які я реально робив, коли ти збільшиш рекламні бюджети, то в тебе навіть і органіка якось автоматично підростає. Алгоритм бачить, що ти типу готовий більше витрачати і більше тебе поважає, скажімо, в пошуку. Тобто зрозуміло, що мета реклами в першу чергу отримати перші продажі, перші відгуки, подивитись, який у вас товар заходить, які там ключові теги заходять і так далі. І в цьому напрямку рухатись. Також, що стосується реклами загалом, то ми, наприклад, завжди тримаємо там перед очима наших конкурентів, дивимося, що у нас взагалі з продажами в ніші відбувається, і очевидно, коли там підбирається сезон, збільшується попит на нашу продукцію, і ми за рахунок реклами можемо там отримати ще додатковий трафік. В нашій практиці неодноразово були випадки, коли там один товар, два товари починаєте ви там ставити, наприклад, бюджет на рекламу $10 в день, і 9,50 з'їдає один товар. Типу, і тільки він з'їдає, так, він якісь там продажі має, можливо, він навіть може мати бестселер, і типу все клас. Але якщо я його Etsy вибрав, це не означає на 100%, що цей товар найбільш вигідно продавати вам. Тому я би радив вам в першу чергу рахувати завжди показники конверсії реальні. І не тільки по рекламі, а загалом по магазину. І дивитись, чи все ж таки цей товар має найкращий показник конверсії в вашому магазині, чи ні. Якщо він просто повністю цей товар все з'їдає, всі бюджети на рекламу, ми в такому випадку просто вимикаємо його з реклами на певний період тестовий і даємо змогу себе проявити іншим товарам, іншим лістингам. І коли там по 200 плюс переглядів має лістинг, або хоча б 100 плюс, або група лістингів має там 400-500 переглядів, тоді ми вже зможемо реально оцінити, яка там плюс-мінус конверсійність у цього лістингу. Очевидно, що також тут треба враховувати сезонність. Якщо ми там різдвяні штуки продаємо десь в травні, то воно буде не дуже. Те саме, що стосується на Різдво, подарунки на День тата. Ну так, для тата подарунки окей, але ну зрозуміло, що. І це також варто враховувати. Тому в нашому випадку, якщо навіть Etsy вибрав товар на досвіді, це не факт, що це найвигідніший товар, який варто вам показувати. Раджу вам експериментувати з цією темою. Якщо ви новачок на цьому каналі, не дивились попереднє відео, для вас питання, що таке чистити теги. Чистити теги – це просто умовно мінус слова, прибирати слова, по яким ми не хочемо бути в рекламі. Це чиститься, ось ми вам тут десь відео екрану запишемо. Ось тут у нас під кожним товаром є така детальна статистика. Ми відкриваємо товар в новій вкладці І дивимось. Тут ми можемо з вами побачити більш детальну статистику по цьому лістингу, там як він продавався, показувався, кліки і таке інше. І тут у нас найважливіше, по якій фразі в пошуку, по яким фразам в пошуку наш товар показується. І тут ми можемо з вами фільтрувати ключові слова, по яким показується наш товар. І я такий прихильник, що все, що там середньо описує мій товар, або там взагалі там умовний home decor, я завжди вимикаю. Те, що максимально чітко описує мій товар, де буде найбільша вірогідність конверсії, там ці запити ми залишаємо в рекламі. І зрозуміло, що якщо то магазин вже розкачаний і є там певні продажі перевірені продуктів, то тут можна вже переходити до середньочастотних запитів, або ми там розуміємо, взагалі в нього віримо, то можна вже там умовно і по подарунок на Різдво навіть себе показувати, але це вже більш для сталих і стабільних бізнесів і перевірених продуктів. Ну, це мій, знову ж таки, підхід, як і все, що ми тут говоримо на даному каналі, це моя думка, особиста мій підхід, не значить, що тільки він єдиний правильний. Тут, зрозуміло, таки кожен сам для себе вибирає, я завжди раджу вам тестувати, як вам подобається. Але прибирати зайві теги – це доволі вигідна штука, щоб не витрачати кошти. Якщо я вже витрачаю кошти на рекламу, то хочу, щоб цей клік був максимально цільовим, з максимальною вірогідністю конверсії. Це зрозуміло. Тут ми ще вказували, що покажу вам середні витрати на рекламу. Давайте покажемо. У нас десь зараз 25-30 магазинів в управління. Ось такий відсоток середній ми витрачаємо на рекламу. Якщо взяти всі магазини, ось такий середній відсоток іде на рекламу. Ми взяли і нові магазини, і досвідчені магазини. Просто, як то кажуть, середню температуру по палаті. Вона, можливо, вам щось дасть. Середню ціну за клік, нагадую, ось вона от таким чином звучить, незалежно, скажімо, якщо взяти всі ніші, все поєднати. І якщо вам щось ще цікаво побачити, що стосовно там середніх якихось показників, пишіть в коментарях, я вам відповім коментарем або додам в опис під це відео цю корисну інформацію, якщо вам дійсно вона корисна. І давай так, якщо корисно, і ти досі тут, а лайка нема, ну то це дивно. Ну постав лайк. Ну це ж допоможе ще людям подивитись. Сильно дякую. Підписався, дзвоник, дякую вам. Їдемо далі. Також ви регулярно питаєте стосовно, що вигідніше, внутрішня реклама на Etsy, чи зовнішня реклама там в Гуглі, Фейсбуці і так далі. Що стосується цього пункту, дуже важливого. У Etsy є монополія на рекламу, вони не дають нам можливість закуповувати нормально трафік з зовнішніх джерел. Що це значить? Ми не можемо встановити на свій Etsy сайт Google Tag або Facebook Pixel для того, щоб наша реклама навчалась, там оці всі цілі підганяти і так далі. Etsy такий, хочете гнати трафік, ганіть, і я не проти, типу, але інфи від мене ви не отримуєте. Тому в мене досі немає ідей, як можна цей зовнішній трафік використовувати. Що стосується Etsy, то він бере зовнішній трафік, закупає сам нам, якщо довіряє нашому магазину, все ми робимо правильно, заповнюємо, ведемо. Etsy поступово сам закупає цей трафік, за який ми не платимо загалом, але якщо здійснюється конверсія, тут система CPA, тобто тільки cost per action. Тобто, якщо прийшла людина з зовнішнього джерела, щось у нас купила, тоді Etsy знімає з нас екстра кошти. Тобто там у нас стандартна комісія Etsy 6,5% плюс 20% ПДВ, А при такому випадку аж 15% Etsy забирає собі, плюс 20% ПДВ, знову ж таки. Як на мене, це абсолютно нормальна угода, тому що ми платимо тільки, якщо ми продаємо, якщо ми не продаємо, ми не платимо. Так, ми набагато платимо комісії більше, ніж якщо це внутрішній продаж на маркетплейсі, але по досвіду Etsy не те, щоб з цим там сильно зловживає, і в принципі продажі дає непогані за рахунок зовнішньої реклами, і я цей інструмент використовую. Якщо ви його не хочете використовувати, ви можете зайти собі в налаштування, Settings, Offsite Ads, вимкнути Offsite Ads, і у вас не буде зовнішньої реклами, скажімо, від Etsy. Що стосується далі ж таки, самим закупати рекламу, якщо ми порівнювати будемо вартість за клік, якщо у вас там є Shopify магазин або у когось з друзів, ви розвивали, купували рекламу Google або Facebook, особливо там на США, то ціна за клік доволі, доволі, доволі висока. Вона буде набагато більше, ніж та ціна, яка там середньо у нас є на Etsy. Тому, в принципі, Etsy зробив все, щоб нам було не цікаво використовувати і закупати зовнішній трафік. Зрозуміло, що якщо ми там у нас є можливість там розвинені соціальні мережі, ми можемо гнати собі трафік на Etsy, то це все чудово, тому що Etsy нам навіть там по прямій ссылці компенсує частину витрат. Що стосується рекламного бюджету, то Etsy робить все, щоб ми використовували саме внутрішній функціонал Etsy для реклами. От якщо хочете, скажімо, більш якісно до цього підійти, в такому випадку, будь ласка, там робимо свій сайт і туди женемо трафік, вже там працюємо з рекламними кампаніями, навчаємо їх і так далі. Як на мене, реклама на Etsy класний інструмент, але очевидно, що не панацея, типу, від усього. Підробив рекламу, замовлення полетіли. Очевидно, ми працюємо над якістю наших товарів, в першу чергу товар, далі там лістинги, правильне заповнення карт товару і вже, скажімо, як похідне від цього вже реклама. Тому що реклама може нас сильно посилити і пришвидшити нас розвиток на майданчику, може там допомогти нам добрати ще набагато більше трафіку, особливо в сезон, вийти на новий рівень. Тому, як то кажуть, цікавий інструмент, раджу вам його використовувати. На сам кінець хочу сказати, що у нас вже так довго триває збір на автівку для 19-ї бригади РР, і я прям сильно прошу вас долучитись. Збирає мій товариш Даніло Білий. Ось наша банка, результат на даний момент, як ми долучились, скільки ми з вами зібрали. Сам регулярно долучаюсь до нього, докидаю копійчину. Якщо вам було корисно це відео, вам сподобалось, то я буду вам вдячний за будь-який донат. 20, 50, 100 гривень, скільки хочете, 10 скиньте, хоч щось долучіться, як то кажуть, допоможіть наблизити нашу перемогу. Я вам за це дякую. Нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!